Ну що ж, тепер залишилось прикрутити ручки. Да і все. І виріб наш повністю буде готовий. Так, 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 так. З другої сторони отак. Але коли закручуєш, вони туди сідають. І їх не видно. Момент істини. Чи вгадав відстань? У мене був один підніс, то не вгадав, мусив, мусив пересверлювати. Так, одна сторона готова. Зараз закручу, покажу, як вийшов підніс таця. Дуже оригінально. Ну, те, що одне я собі так і з самого початку задумав. Міні, ну, як мінімалізм я називаю, я не знаю, як там правильно по термінології назвати. Мінімум різьби. Щоб сильно не забивати всю площину. Ну, так можна сказати, одна людина попросила зробити для огляду. Не знаю, побачимо, як воно зайде, не зайде. Можливо, на майбутні роботи потрібно буде все ж таки більше вирізати, забивати площину. Побачимо. Ай, падає. <laughs> Падає, нічого. І без ніжок теж попробував зробити без ніжок підніс.
О, все. От бачите, з цієї сторони вони все заховалися. В майбутньому навіть думав брати цю сторону не трогати, а цю вже всю повністю зробити. Цю, от дивіться, отак получився, отакий підніс, ручечки, от руки пролазять, все, пальчики, навіть любої товщини пальці. <laughs> Ну, в загальному ж дівчата, жінки підносять. От, все, підносять, тримаються, ручки гарненькі, навантаження витримають без проблем, як то кажуть. Все. Що насчет цієї сторони думав? Е, закривати. Оцю сторону чорнову ставити, прикрутити, тоді обробляти морилкою. Ні, тоді, ну, вже прикрутили ручки, все повністю прикрутили, зробили з цієї сторони. І оці торци. А тут вже взяти клей, тирсу, ну, як зашпаклювати. Зачистити, щоб навіть не було видно сліду від прикручування ручок. От в такому плані ще хочу попробувати зробити. Ну, це вже, напевно, буде майбутня робота. Побачимо як. Отак. Да, можна було б і тут з цієї сторони вирізати ще щось. Так само з цієї повирізати можна було додати. Тут додати можна було. Цю площину забити можна було теж візерунком. Тут доопрацювати по краю. Але дійсно реально вирішив зробити мінімалі... в стилі як мінімалізму. Напевно, так правильно буде. Ну, от такий вийшов підніс таця на ваш розсуд. Коментуємо, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, переходимо за посиланнями. Якщо є питання, можете в коментарях писати, можете телефонувати на WhatsApp, на Viber. Залишу всі дані. Ну, от такий оригінальненький, оригінальна таця получилася. Е, до речі, сюди поставити можна багато що. Ну, звісно, невелику сковорідку, пательню. А я пробував на меншому підносі, в мене є м, відео і фотографії, де стоїть чотири чашки, чайник посередині і сахарниця. Так що без проблем тут можна, ну, звісно, там, це, до речі, тут ширина, ох, не пам'ятаю, зараз гляну секундочку, при вас поміряємо. Довжина получилася сорок один, ширина получилася двадцять сім. І товщина доски, ну, здається, вісімнадцятка чи двадцятка. Да, двадцятка.
Ну і все. Так що, в кого є які питання, телефонуємо, пишемо, будемо спілкуватися. Все, до нових зустрічей. Всім пока-пока.